Влада безмежна. Скільки б грошей вона не отримувала, скільки б не мала впливу, вона завжди хотітиме більшого. Якщо вона забрала з вашого гаманця 100% грошей, вона буде намагатись взяти 101. Якщо ваше життя повністю підконтрольне, на черзі ваші думки. Влада – це паразит, який безкінченно голодний. І все, чого вона хоче, це жити і жерти. Знаєте, хто є платником всіх податків? Всіх. ПДВ, акцизу, дорожнього збору, військового. Ви і я. І будь-який покупець в магазині. Все, що держава збирає у бізнесу, просто закладається в ціну товару. Питання, звідки дріб'язкові зарплатні? Просто хтось відбирає у вашого роботодавця дві третини того, що він мав заплатити вам. Це ланцюжок пограбувань, де ви в самому кінці. Я анархіст. Це означає, що я вірю, що люди потрібні одне одному, але людям не потрібна влада. Я вірю, що ми не звірі всередині, але страх та слабкість нас штовхають на звірячу поведінку. І я не вірю в конкуренцію, лише у співпрацю. Тільки так кожен може мати те, чого бажає. Я анархіст, рідненькі мої, тому що я вірю в людей.